Раді вітати на каналі Альбіон L L C. На огляді довгоочікуваний трактор для України Deutz-Fahr Agrotron сім двісті п'ятдесят T T V H D. Це потужний та надійний трактор, який зацікавить вас своїми технічними характеристиками та ефективністю роботи. Загальна вага трактору вас також вразить – понад одинадцять тонн. Він оснащений передніми грузами загальною вагою тисяча шістдесят кілограмів та задніми баластами вісімсот двадцять кілограмів. Трактор поставляється з передніми шинами шістсот на сімдесят ер двадцять вісім та задніми сімсот десять на сімдесят ер сорок два. Даний трактор обладнаний шестициліндровим двигуном Deutz з об'ємом шість тисяч п'ятдесят сім сантиметрів кубічних, номінальна потужність якого складає двісті тридцять сім кінських сил. Термін H D вказує на те, що мости в тракторі мають підвищену міцність та призначені для роботи в максимально важких умовах. Передня вісь трактора додатково із системою Adaptive Damping, це підресорений передній міст, та системою A S M, це автоматичне управління повним приводом. Насос гідравлічної системи типу Load Sensing із закритим центром продуктивністю сто шістдесят літрів на хвилину. Максимальна вантажопідйомність задньої навіски складає одинадцять тисяч кілограмів. Однією з ключових особливостей К П П трактора Deutz-Fahr сім двісті п'ятдесят є технологія T T V. Використання безступінчатої трансмісії, яка дозволяє плавно змінювати швидкість трактора без різких перепадів та втрати потужності двигуна, тим самим забезпечує зменшення витрати палива та комфорт управління. Завдяки перевіреному часом двигуну та трансмісії T T V Deutz-Fahr сім двісті п'ятдесят легко впорається з найскладнішими завданнями на полі. Простора кабіна Maxi Vision два забезпечує максимально комфортне робоче середовище з інтуїтивно зрозумілим управлінням за допомогою ергономічно розташованих приладів і пристроїв керування на підлокітнику та зручного в користуванні восьмидюймового дисплею iMonitor три. Елементи управління можна налаштовувати відповідно до потреб оператора, а глибина та простота налаштувань не мають аналогів. За більш детальною інформацією переходь на наш сайт, вказаний в дописі під цим відео.